І після цього вже продовжуємо в новому режимі. Після цього менти поки що нас не щільно. Ну, судового рішення про заборону нашої акції немає, саме на Майдані Свободи. Але якщо навіть буде нас заборонять тут, то ми переміщаємось на інше місце. У нас же є повідомлення про акції в інших місцях Харкова. Так що у нас все одно акція буде продовжуватися. Ось якби так.
Молодці.
Молодці.
Да, молодці.
Ми вас підтримуємо і також поки що не збираємося звідси йти.
Молодці.
Голосніше, вас погано чути.
Кажу, ми вас підтримуємо і також поки що не збираємось іти. А як у вас бойовий дух?
Та тут нормально, тут, я ж кажу, підтримка, люди підтримують, звичайно, вони підходять, кажуть, добре, що ви знайшли там декілька хлопців, ну, дівчат, які от спромогли все ж таки вийти і показати, що не всім байдуже, скажімо так. Підходять, я ж кажу, ну просто їм складно, навіть особливо людям похилого віку, тому що жарко, спеку. Ми стоїмо на Майдані, там немає навіть затінку.
Ну так, так.
Влада ж заборонила ставити намет. Ну, не те, що заборонила, просто така неформальна заборона.
Ну да.
Ми 4 числа купили ще намети нові за свої гроші і спробували один з них поставити, так налетіло менти, типу кажуть, прибирати намет, або ми вас звідти зараз виженемо. То ми вирішили просто стояти без наметів. Ну, складно під сонцем, ну, але так. Ну, люди підтримують, так що нормально. Ну, є різні, звичайно, є неадекватні, а наша саме українська громада підтримує.
Але ж <laughs> ну добре, добре. <laughs> Чого? У нас там
А що у нас там екран якийсь великий?
Героям слава.
Найбільша приватна бібліотека українських раритетів. Тарас Максимюк її зібрав. В нього немає приміщення, де її зібрати цю книгозбірню докупи. Він її ніколи не бачив разом. Ну, а в нас є директор. Будь ласка, пані шановна.
Те, що вони нас зараз отут, люди дуже будуть нас бачити.
Ну так, вони, мабуть, нас бачать.
Вони вже нас бачать.
Знаєте,
Це на великому екрані? Так, як три <laughs> якось людини.
Так.
Ближче тримай.
Ми чуємо,
Ми чуємо,
Ми чуємо.
чуємо.
чуємо!
Андрію, тримай.
Звичайно, звичайно.
Чуємо! Чуємо!
Так, так.
Так, чуємо!
Чуємо.
Чуємо!
Так, так, так.
Так, чуємо! Говоріть!
Ми, да, друзі, ми з вами, ми вас дуже любимо, ми пишаємося тими людьми, які голодують. І ми вже стоїмо біля облради дев'ятий день. 4 липня, саме тоді, коли ми дізналися про те, що цей законопроект вже прийнятий, так, цей зрадливою Верховною Радою, ми спонтанно сіли на сходинки обладміністрації і об'явили такий ось сидячий пікет.
Липня. Протест.
І ви знаєте, слава Богу, все ж таки на нас... Що? Чуєте?
Ви чуєте нас? Нормально? То у нас дуже добре все ж таки висвітлили ЗМІ, і ми не хочемо зупинятися.
Дуже добре бути патріотом посеред Львова, на площі Ринок.
Так.
Але біля пам'ятнику Дюку ще почесніше бути українцем. Ми вас вітаємо оплесками.
Спасибі.
Дякуємо.
А ви вас?
А ми вас дуже любимо.